Загальної інформації, як працює система оподаткування. Якщо ви тут просто сиділи, отримували допомогу, нічого не робили, то звичайно, що ви декларацію не подаєте з нульом і цю знижку не просите.
Якщо дитина має якийсь підробіток, наприклад, то чи можна на неї все-таки отримувати знижку?
Угу. Можна.
Давайте перерахуємо, можливо, якісь основні знижки.
Це знижка, я так її називаю, на людину. Це слева на поплатника, її, на неї має право кожен.
Угу.
Просто кожен.
Угу.
А стосовно неї ще поговоримо. Потім знижка на манжелку чи манжела. Це на о, дружину, наприклад, але не працюючу.
Угу.
Дружина може мати доходи, але менші, ніж шістдесят вісім тисяч на рік.
І в такому випадку
Я можу отримати двадцять чотири тисячі як знижки.
угу. Це стосується тільки дружини або чоловіка, які теж знаходяться в Чехії чи в Україні?
Так, так, всі мають жити разом.
Окей.
Всі мають жити разом. Потім інвалідність, студент. Можна потім ще оптималізувати податки підтвердженням з дитсадочку за дитину. Якщо ви оплачуєте дитсадочок, то це вам дають також підтвердження, це також можна включити в податкову декларацію.
Угу. А якщо це дитина, якій до вісімнадцяти років, але вона вже працює, наприклад?
Угу. Угу. Дитина має ходити в школу. Якщо дитина є як незаопатчене дитя, якщо вона інвалід чи ходить в школу, ну, наприклад, то тоді ви можете мати знижку.
Угу.
Якщо дитина вже з вісімнадцяти у вас, ну, сама живе, сама працює, сама заробляє, то ви на неї знижку мати не можете.
Ну, з вісімнадцяти це вже і не дитина виходить, але якщо це, наприклад...
До двадцяти шести. Якщо вам двадцять шість чи двадцять п'ять, ви, ви не працюєте, а ви дійсно навчаєтесь в закладі на денній формі, не на заочній, то може на вас мати, чи батько мати на вас знижку.
Угу. Тобто, е, цікавий момент, це дитина, в принципі, до вісімнадцяти, на неї можна отримати знижку, або на студента до двадцяти шести, якщо він реально вчиться в чеському університеті.
Угу. Угу. Це має бути справка, яка буд-, яка, яку просто прийме податкова Чехії.
Тобто, але це мусить бути чеський університет, чи може бути український?
А, диві-, дивіться, дитина має вчити, жити з вами фізично в, в одній кімнаті.
Угу. То не може бути в гуртожитку, наприклад.
Має жити з вами дитина фізично. І дитина має а, ходити в університет. Це не може бути заочне навчання.
Угу.
Тобто, якщо ви зможете доказати, що вона кожен день їздить в Україну...
Ну, да, да, то це нелогічно. Але, напев-, ну, немає, напевно, такого винятку, що в Україні зараз навчання, в принципі, якби очне, але на практиці онлайн.
Ні, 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 такого, такого винятку немає. Такого винятку немає.
Угу.
О, дивіться, закон, він не розглядає саме Україну чи ще щось, він просто каже, о, люди мають переж-, Мають жити в одній квартирі чи в однім, в одному домі.
Угу.
І дитина має бути незаопатшеним дітям. А незаопатшене діти – це коли, наприклад, вона навчається, чи вона інвалід, чи там ще є плюс екстра пункт для нас, не саме популярні пункти.
Угу. А якщо, наприклад, дитині шістнадцять, вона вже має якісь бригади на Д П П, е, живе в гуртожитку.
Угу. Угу. Питання життя в гуртожитку. Тобто податкова може це не, не, не виплатити.
Не прийняти.
Так.
А якщо живе зі мною, але має якісь, і, наприклад, вчиться, але має Д П П.
Але вона вчиться.
Угу.
Може, може.
А якщо вирішила дитина після дев'ятого класу не йти вже е, в університет або не продовжувати на середню школу?
Mm. Так. Саме має вчитися. Зараз ми подавали клієнту біженцю за двадцять другий рік декларацію, щоб забрати саме знижку. Не було питання стосовно доміцилу, не було. Було питання: принесіть документи зі школи, що вона дійсно з вами, і принесіть контракт, де прописана дитина ваша, що вона дійсно з вами живе на одній адресі.
Якщо дитина має якийсь підробіток, наприклад, е, то чи можна на неї все-таки отримувати знижку?
Угу. Можна, можна, якщо у дитини є бригада, якщо вона працює в кав'ярні офіціантом, але вона навчається, дійсно ходить на очну форму, навчається, зареєстрована в університеті, і вона тоді є незаопатшеним дітям через навчання, і, і живе з вами, і тоді у вас виникає право отримати знижку на дитину.
Угу.
Стосовно загальної інформації, як працює система оподаткування. Я заробила сто тисяч, на них іде п'ятнадцять відсотків податку, а потім з цього податку йде мінус знижка. Мінус знижка на поплатника, на манжелку, якщо о, вона не працює.
Угу.
І є даньовий бонус на дитину. Тобто, якщо я заробила там мало, і мені знижки виводять податок в нуль, то даньовий бонус на, на дитину мені може зробити повернення. Це єдина така знижка, яка називається більш бонусом, бо там може бути повернення.
Угу.
В інших випадках о, в найкращому буде нуль.
Окей.
І ще дивіться умови отримання знижки на дитину, там їх також є декілька. Однією з умов є, що я заробила хоч якісь гроші на робочі чи зі свого ФОП. І там є шість мінімальних зарплат.
Угу.
Це зараз сто три тисячі вісімсот.
Тобто я маю заробити сто три тисячі вісімсот або як ФОП, або е, на роботі, або комбінацію, і тоді я можу отримати знижку на дитину.
Найманий працівник.
Якщо я теоретично отримала всі ці гроші з Д П П, до речі.
Параграф шість – це я найманий працівник, а найманий працівник може бути Г П П, Д П П, Д П Ч.
Ага, окей.
Тобто, але я маю заробити сто три тисячі.
Угу.
за рік. І тоді я маю право просити, щоб мені дали ту знижку. А якщо ви тут просто сиділи, отримували допомогу, нічого не робили, то звичайно, що ви декларацію не подаєте з нульом і цю знижку не просите.
Угу. А якщо, до речі, тут знаходяться і матір, і батько, і у них є дитина?
Знижку бере тільки одна людина.
Угу.
І в вашій декларації ви ще прикладаєте екстра підтвердження від другого з батьків, що він цю знижку собі не оформлює. Чи це підтвердження з його роботи, чи це чесне проглашення.
Тільки якщо цей, наприклад, якщо тут іде батько подавати декларацію, а мама вже отримала знижку, тоді він просто не згадує її.
Угу. Угу. Батько, так, батько тоді не має права отримати
Але якщо, наприклад, батько іде подавати, а мама ще не отримувала, то він дає підтвердження з робочого від мами, що вона не отримувала цю знижку.
від мами. Угу. Так, так, так. Тобто подається декларація, де є вказана дитина, і другий е, з батьків має підтвердити, що він це, цю знижку не бере.
А як, а якщо, якщо другий з батьків не подає декларацію або має її нульову, то і першому не потрібні жодні підтвердження.
Потрібно чесне проглашення.
Що я не подаю декларацію, окей.
Е, чесне проглашення, що я не використовую знижку на дитину.
Угу. Тобто сама вже наявність другого з батьків означає, що ви повинні додати додаткове підтвердження, незалежно від того, чи той другий заробляє, чи не заробляє.
Угу. Так. Так. Саме так. Саме так, саме так.
А якщо другий в Україні, то...
На, дивіться, якщо я подаю в електронному форматі, я всі документи сканую чи фотографую. І подаю оці як на, паперові документи оригінали, але в насканованому форматі. Тобто, якщо чоловік ваш вдома, хай він це роздрукує, підпише, вам сфотографує і ви його додасте.
Тобто навіть якщо він взагалі не має жодного стосунку до Чехії, ну, умовно, наприклад, мама тут з дитиною, а чоловік служить і все одно про всяк випадок.
Угу. Я б радила. А, я, чи, о, якщо взагалі ніяк, якщо чоловік зараз на фронті, йому не до цього проглашені, то хоча б дружина хай напише супровідний допис. Але закон каже, що має бути підтвердження другого з батьків, якщо він живий.
А якщо е, чоловік не є батьком дитини, а батько вже не чоловік, таких ситуацій теж багато.
О, є, так. Знижку на дитину може оформити людина, яка фізично о, як піклується про неї і е, живе з нею разом.
Угу.
Тобто, якщо такі ситуації, там, о, як право на це є, але легше це отримати мамі.
Але мама тоді мусить подати підтвердження від батька чи від чоловіка, що вони не використовують цю знижку.
Якщо батько взагалі як не живе з дитиною, взагалі не стосується її, живуть окремо, то він не має права цю знижку мати.
Угу. Так.
То, угу.
Тоді від чоловіка треба подати підтвердження, що я зрозуміла.
Так, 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 що він, що він не використовує.
Так, чи ще є якісь знижки, які ми не згадали перед тим, як відволіклися на знижку на дитину?
А, ще як знижок, знижок немає, є суми, які нам а, знижують базу оподатковану.
Угу.
Це, наприклад, а, угу.
Тобто це та частка, з якої вираховуються ці п'ятнадцять відсотків.
Так, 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 так. А це, наприклад, якщо у нас тут гіпотека є, якісь пенсійні спожені, животні поїщені і харитативні дари.
Угу.
Це можуть бути якісь благодійні внески в якісь організації чи для допомоги Україні.
Але це має бути чеська організація, чи як?
А, дивіться, буде виходить якийсь Лекс Україна стовідсотково, і в кожному Лекс Україна вони там пишуть, що саме, які зараз саме умови, що зараз останнє офіційне є затверджено, що якщо це дар, який ви можете підтвердити, і він йшов прямо на українську організацію, але ви маєте це підтвердити і можете це підтвердити, то це також можна включити.
Але це має бути організація, там умовне поповнення банки, монобанку не ра-, не рахується.
А, так, якщо, якщо це подарити ви мені, то це не може враховуватися. Має бути якась благодійна організація. А з цими дарами може виникати питання, у вас потім можуть допрашувати, спрашувати більше інформації, казати вам щось донести, принести, пояснити. А, але якщо це дійсно був благодійний внесок, особливо чеські організації на підтримку України, то вам дають підтвердження, що ви таку суму подарували, і ви можете її також внести в декларацію і тим самим з цієї суми заощадити п'ятнадцять відсотків.
Угу. Але не тільки на підтримку України, в принципі, будь-яка благодійність.
Так, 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 так.
Тобто ви, умовно, надіслали десять тисяч кудись, а, на допомогу Україні або на підтримку, наприклад, дітей, сиріт в Чехії.
Угу. Угу. Так.
І потім ці десять тисяч вам відрахують з бази податкової, і потім уже ваша база мінус десять тисяч, з неї беруть п'ятнадцять відсотків, і це те, що ви маєте сплатити.
Угу. Так.
Оф, окей.
Так, так, так. А, але ще дивіться, я вам кажу завжди п'ятнадцять відсотків, бо як середня статистична людина заробляє а, не так багато, але якщо я заробляю, давайте зараз скажемо приблизно так, мільйон дев'ятсот, дев'ятсот, а, чи давайте над, над півтора мільйони, скажімо так, щоб там дуже так детальна цифра. Якщо я заробляю до цієї суми, то у мене п'ятнадцять відсотків. Якщо заробляю трошечки більше на цю суму, то там вже двадцять три відсотки.